Робите дуже гарну справу, дай боженька вам здоров'ячка і добра. Люба, дуже дякуємо вам, приємно чути ці слова. Ті, хто не знають, ми займаємося ексклюзивними подарунками та релігійними товарами. У нас є магазин «Іконна лавка», якому більше вже ніж десять років. Це сімейний бізнес, якщо можна так назвати, підприємництво, я скоріше його називаю. Ми з дружиною і виготовляємо, і продаємо, і закупаємо різні релігійні товари. У нас дуже великий вибір ікон. Ми привозимо святині з різних місць святих православних, християнських. Великий вибір церковної утворі, свічок церковних і нецерковних. Дуже великий вибір. І взагалі великий сайт, великий асортимент. Ви можете перейти в шапці профілю, є посилання на наші інтернет-магазини. Обирайте. Якщо виникнуть питання, звертайтеся, з радістю допоможемо вам з вибором. Запакуємо, швидко доставимо, намагаємося створити максимально якісний сервіс, який тільки можливий. А також підбираємо якісні товари, якісні матеріали для виготовлення цих товарів. З радістю слухаємо, чуємо наших покупців, намагаємося Намагаємося створити щось нове, цікаве, бо, на превеликий жаль, в церковних лавках вибору як такого немає. Ми прекрасно розуміємо, що немає фінансової змоги забезпечити саме в церковній, при храмі лавці якимось великим вибором ікон. Тому звертайтесь до нас. Ще раз дякуємо вам. Сайти в шапці профілю.